На дворі квітень, весна повільно вступає в свої права. Незабаром Великдень. Пригріває сонечко, в парках та скверах сходить останній сніг, відкриваючи непривабливі пейзажі з порожніх пляшок, поліетиленових пакетів, різного іншого бруду. І щоб зустріти світле Воскресіння Христове не тільки в своїх охайних оселях, а й чистими прибраними вулицями, державному підприємстві «Львіввугілля» видано розпорядження щодо проведення місячника озеленення, прибирання та благоустрою населених пунктів. Які території закріплені за підрозділами державного підприємства та як впорядковуються ці території, дізнавалися наші кореспонденти. Розпочався місячник благоустрою. Кожен господар впорядковує свої оселі і прилеглі до них території. Активну участь в толоці беруть і вугільні підприємства.
Весна кличе до роботи не тільки аграрників, а після довгої зими хочеться упорядкувати двір, вулицю, місто. Отже, і в ДП «Львіввугілля» видано розпорядження номер 14 від 29 березня про проведення місячника озеленення, прибирання та благоустрою населених пунктів, згідно якого за кожною шахтою закріплена вулиця Червонограда, Соснівці, Гірнику, а також територія біля пам'ятного знаку «Шахтар». В районі застави та дорога дачного маршруту до шахт Відродження та Лісова. Ми провели зустріч з керівниками підприємств, нами розроблено ряд заходів щодо проведення місячника благоустрою. Крім цього, підприємства «Львіввугілля» проводять в належний стан свої та прилеглі території.
Згідно розпорядження поадресно закріплені такі вулиці: Івасюка за шахтою Зарічна, Чорновола, Перемоги, зупинка Стара Шахтарська за Лісовою, вулицю Степана Бандери впорядковує вантажно-транспортне управління та спецуправління по гасінню териконів. Вулиця Сокальська за шахтою Червоноградська. В місті Соснівка та на Гірнику порядок наводять працівники шахт Візейська та Межирічанська. За шахтою Відродження закріплена вулиця Богдана Хмельницького, Промислова за шахтою Степова. Дорога дачного маршруту до шахт Відродження та Лісова дісталася до впорядкування відповідно цим двом шахтам. А шахта Великомостівська наводить лад біля пам'ятного знаку в районі застави. Крім того, кожне підприємство впорядковує свої прилеглі території, чистять узбіччя, підбілюють дерева та бордюри, прибирають минулорічне листя, сміття, яке назбиралося за зиму. Жваво і людно біля кожної шахти і державного підприємства «Львіввугілля». Працівники господарських відділів під керівництвом помічника генерального директора Василя Петровського серйозно і відповідально підійшли до виконання цього завдання.
Нагадаю, що місячник благоустрою триває з 18 березня по 30 квітня. Тому проведення таких корисних заходів відбувається і в державному підприємстві. Адже комусь сьогодні не хочеться жити в гарній затишній квартирі, ходити по чистих вулицях, дихати чистим повітрям. Тому на толоку працювати вийшли всі небайдужі. Впевнені, що до великодніх свят з поставленим завданням впораємося і шахтарські міста Прибужжя будуть охайними, гарними і чистими.
Місто наше шахтарське має бути чистим і охайним постійно, адже це обличчя самих шахтарів.